Це Том. Том був пасічником все своє життя. Він любить своїх бджіл, але щороку втрачає тисячі через кліща варроа. Том пробував щавлеву кислоту та мурашину кислоту, але їх можна застосовувати лише в певні сезони. Вони також вимагають багато змішування та додаткових інструментів. І якщо йде дощ або занадто жарко, інші засоби можуть не спрацювати, а деякі навіть можуть зашкодити бджолам. Це Джеймс. Джеймс новачок у бджолярстві, але він провів багато досліджень про вароа. Джеймс відкрив нову концепцію лікування вароа за допомогою VarroMed. VarroMed настільки швидко та легко застосовувати, що навіть такий новачок, як Джеймс, може це зробити. Немає потреби в інших інструментах або обладнанні. Це перше лікування вароа, яке можна застосовувати у всі сезони бджільництва, включаючи весну. Воно не залежить від погоди та температури, його можна застосовувати з розплодом чи без нього, і немає потреби ізолювати матку. VarroMed навіть підходить для органічного бджільництва. А найголовніше, воно довело свою високу ефективність у лабораторіях та полях. Крім того, в меді не залишається залишків VarroMed, якщо застосовувати згідно з інструкціями. На щастя для Тома, Джеймс ділиться своїм секретом. VarroMed – це найшвидший і найлегший спосіб побороти вароа. Спробуйте його сьогодні.